Медики проти журналістів. Хто кого? Спокійно, представники цих професій не проти одне одного. Вони поміряються силою на реаліті-шоу «Я герой». Редактори програми зібрали унікальні склади команд: військові журналісти, спортивні репортери, ведучі новин, хірурги, рентгенологи та навіть знахар. Отже, хто герой? Ірина Скосар ледве визначилася, за кого вболівати.
Мікрофон і фонендоскоп – це основні знаряддя праці наших героїв. Усе це вони залишили у робочих буднях, а на кримське узбережжя взяли з собою лише спортивний запал.
Утім, ті, хто давав клятву Гіппократа і без білих халатів, завжди готові рятувати. Так, почувши захриплий голос Наталки Федечко, медики зібрали консиліум і призначили лікування – дренажний масаж, сонячні ванни і спеціальні напій. Увага, записуйте рецепта. Тепле безалкогольне пиво із сирим яйцем. Гидота рідкісна. Та Наталка проковтує одним махом.
Порадили оцю от таку, таку, таку штуку зробити. Це пиво, яйце і цукор або мед. Треба залпом пити, ну тому що смакувати, напевно, якщо це бридке, щось не дуже якби прикольно.
Знешкодити суперника на раз команда лікарів могла б завдяки Володі. Він знахар-чаклун, розуміється на зіллі та замовляннях. Тому у їдальні журналісти з лікарями за один столик не сідають. Натомість вітаються чемно і голосно. Ба навіть частують хлібчиком із доставкою. В ролі офіціанта Макс Дорошенко зі спортрепортеру.
Вы спрашиваете, не хочу ли я сделать им какую-то порчу, там, по, подсыпать какого-то зелья, вот именно, да. Вот. Нет, я знахарь добрый, э, добрый, скажем так. Я вырос на добрых сказках.
Бойова і сильна у команді медиків жіноча половина. Одна лиш Женя-інфекціоністка на вагу золота. Вона і плавчиня, і дзюдоїстка, і просто красуня. В лікарні рятує, а на татамі випускає пару. Тому, каже, загартована і психічно, і фізично.
Борьба меня уравновешивает, так как палочка-выручалочка. Я не говорю о том, что я там прихожу всех и все. Вот. Нет.
Емоції на знімальному майданчику через край.
Дійсно, медики і журналісти – це люди абсолютно різних професій, різних світів, але з іншого боку, і журналісти роблять сюжети, матеріали про лікарів, і лікарі лікують жур- постраждалих журналістів. Спрогнозувати, якою буде гра, важко.
Морські старти у розпалі. Журналісти з медиками і в море стрибали, і холодною водою обливалися, і волами були. Усі мокрі у піску та водоростях.
Я нарешті в воду залізла, знаєш, я два дні стримувалася.
Козачка нарешті навчилась плавати.
У сутінках змагання продовжуються в українському Голлівуді. Тут і синці, і сльози, і слава. Для тих, хто таки дістається осяйного напису «Я герой». З Криму Ірина Скосар, Василь Чаплигін, Новий канал.